Бог дійсно хоче говорити з кожним із нас. І апостол Павло пише, що колись Бог говорив до нас через пророків, а тепер говорить в Ісусі Христі. Колись Бог говорив пророкам, а пророки вже говорили людям то, що Бог сказав. Сьогодні ми маємо Слово Боже, і той же Павло пише, що воно живе і діяльне, і проникає до суставів мозгів, але щоб воно проникло в сустави мозгів, треба його допустити в серце, прийняти серцем. Але не раз ми чуємо проповідь Слова Божого і думаємо, о, це про нього, це про неї, це її треба справитися, це мені, а я хороший. І знаєте, оце то, що хто має вухо. Маємо два вуха, але чуєте і не чуємо, що Бог хоче нам сказати. Це Бог мені крикнув. Ну це такі випадки. А так Бог говорить через Слово Своє, але наші духовні вуха мають сприйняти його і примінити до себе. Євангелія від Івана, перший розділ, дочитати з 43 по 49 вірш. Івана, перший розділ, із 43 вірша. Наступного дня захотів Ісус піти в Галилею, і знайшов він Пилипа та й каже йому: «Іди за мною». <clears throat> А Пилип із Віфсаїди походив із міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Ти хіба ж може бути з Назарету що добре?» Пилип йому каже: «Прийди та побач». Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього: «Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом ти був». Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом ти був, сказав Ісус Христос Нафанаїлу, якого вперше бачив, так фізично, і, можливо, і Нафанаїл перше бачив Ісуса Христа. Кого в домі немає зеркала? Наверно, у всіх є. А для чого нам зеркало?
Щоб бачити себе, щоб бачити свою зовнішність, щоб бути такими, як треба, як ми хочемо бути, щоб нічого у нас не було погано, щоб було все добре, щоб було все красиво. Ми хочемо бачити себе чистими і гарними, і тому ми частенько заглядаємо в зеркало, особливо як кудись йдемо із дому. Бог теж хоче, щоб ми були охайними зовні, але більше того, Господь хоче, щоб ми були духовно гарними і духовно чистими. Брат Толя вже цитував Ісуса Христа, який каже в Нагорній проповіді: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога бачити будуть». Як ми бачимо себе в зеркалі, бачимо свою зовнішність, так Бог постійно бачить нас, якими ми є християнами. Тому що Бог навіть читає наші думки, навіть наміри сердечні, Він знає наші. В другому розділі, в цьому ж Євангелії від Івана, 23 вірша ми читаємо: «А як в Єрусалимі Ісус був у свято Пасхи, то багато хто вірували в Його імення, побачивши чуда Його, що Він чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх. І потреби не мав, щоб хтось свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було». Ісус Христос знає кожну людину, знає, що в неї в людині, знає, що в неї в серці, що в неї всередині. Йому не треба потреби, щоб хтось свідчив, яка це людина. Нам треба так, щоб хтось розказав щось про цю людину, хто її добре знає, якщо ми її не знаємо. Але Христос не може не знати когось. Він знає всіх людей і знає не тільки зовні, а знає і поступки, діла, і навіть думки, і наміри сердечні. Я бачив тебе, коли ти був під фіговим деревом, каже Ісус Христос Нафанаїлу. Нафанаїл уєдинився. Що він робив, ми не знаємо, але він думав, що його ніхто не бачить. І дійсно так, нікого не було, ніхто його не міг бачити, а Христос каже: я тебе бачив. Хоч я там не був, але я тебе бачив. Один чоловік, він покаявся, ходив на зібрання, але не міг кинути курити. І він ховався, не дуже часто, там один чи два рази на день, десь ховався там і курив. І він думав, що його ніхто не бачить і ніхто не знає нікого. Він дуже ретельно ховався, потім заїдав, там запивав, щоб запаху не чуло. Але як би не заїдав, не запивав, запах все одно дружина чула.
І це було невірно ховатися. Треба навпаки було просити церкву, щоб церква молилася і самому з вірою молитися. Тому що від Бога не сховаєшся. І Бог обов'язково виявив все. Так сталося, що навіть сам пастир проїжджав і побачив, як він курив. Від Бога сховати нічого неможливо, тому що Бог бачить всі наші тайни, знає їх. Нафанаїл зрозумів, що перед ним не просто людина, що перед ним Месія, перед ним Господь, перед ним Спаситель, якого чекали ізраїльтяни. Перед цим, хоча Нафанаїл каже, що в Назарету не може бути нічого доброго, але після слів Ісуса Христа його думки помінялися. Хоча Пилип трохи невірно представив Ісуса Христа Нафанаїлу. Ну, тоді ще й Пилип не знав, що цей Ісус, він не син Йосипа, а син Божий, син Марії і син Божий. Також пророки свідчили, пророки указували, що він буде із Вифлеєму, і так і було, і Ісус народився в Вифлеємі Іудейському. Просто він жив деякий час в Назареті, і так казали, що він із Назарета. До речі, фарисеї потім називали церкву Назарейською єресю. І це було невірно, але вони так називали. Хочу ще зупинитися на тому, як Господь, який все бачить, навіть таємне, сказав про Нафанаїла. Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу. Ізраїльтянин, в якому немає підступу. Ну, євреї, ми знаємо, що в нас теж жили, і вони часто хитрували. Щось схитрити на свою користь, щось сказати не так, навіть обманути. Це було їхнє таке. Але Ісус Христос бачив цього Нафанаїла не хитрого, не підступного і не лукавого. Тому що підступ – це лукавство. І сам Яків навіть підступом здобув і первородство, і благословення батька Ісаака.
Коли його брат Ісав, якому належало первородство і належало благословення, тому що він перший народився. Ми знаємо, що спочатку рука Якова вийшла, але потім Ісав вийшов, першим брат його народився. І так по законах тоді з Сходу він мав успадкувати, перворідний син мав успадкувати благословення від батька. Але і первородство Яків хитрістю купив у свого брата Ісава. Коли Ісав повернувся з полювання, був дуже голодний, а Яків зварив похльобку, і брат сказав: дай мені поїсти, бо вмираю з голоду. Той каже: продай мені первородство. А той каже: для чого мені первородство? Бери, як я з голоду помираю. І так підступом Яків і здобув первородство, але потім і підступом, коли батько вже був старий, батько вже не бачив, тому що очі його вже стали незрячими. Правда, мати допомогла там Якову обманути, підстроїла це все. Але так сталося, що і підступом Яків здобув і благословіння від батька. Але Нафанаїл був Ізраїль, хоч ізраїльтянин потомком Якова, але в нього не було підступу, в нього не було лукавства. Христос називав не раз ізраїльську еліту, казав, що це рід лукавий і невірний. Він бачив їхнє життя, він знав їхні наміри. Але прості ізраїльтяни, вони такі, як Нафанаїл, вони були не лукавими, в них не було підступу, в них не було лукавства. І Христос оцінив це в Нафанаїла, Він похвалив його. Це справді ізраїльтянин, якому немає підступу. Християни мають жити так, щоб Ісус Христос сказав, ото справді християнин. Справжній християнин, що не має в нім підступу, що не має в серці його лукавства. Як ми дивимося за нашою зовнішньою, щоб все було добре, так треба дивитися і за нашими вчинками, за нашими словами і навіть за нашими думками. Розуміючи, що Бог знає все і наміри сердечні. Апостол Петро в першому післанні, 3 розділ, 10 вірш пише, 1 Петра 3:10.
<clears throat> Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говоріння підступу. Щоб бачити добрі дні, треба берегтися від підступу, берегтися від лукавства. І ми, християни, ми маємо бути такими. Тому що ми маємо бути схожими на нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо бути такими, як Він, як наш Господь. І цей же Петро в другому розділі з 21 вірша пише, 1 Петра, другий розділ з 21 вірша. Бо на це ви покликані, бо й Христос пострадав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погорджував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха та для праведності жили, його ранами ми вздоровилися. Христос залишив нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Тобто Христос пройшов шляхом, і ми, щоб йшли цим самим шляхом за нашим Господом. Він страждав, але не знайшлося в ньому підступу. Так само і ми в будь-якій ситуації маємо бути чесними, щоб уникнути зайвого клопоту. Я колись був, сказав, а я не бачив, хоча я бачив. Але потім мені каже цей чоловік, що я сказав, що не бачив, каже, я ж добре бачив, коли ти дивився, коли це сталося. І знаєте, деякий час мені було стидно дивитися йому в очі. Мені було стидно зустрітися з ним. Навіть як він десь був далеко, я старався обійти, щоб не зустрітися з ним. Просто за одного, що сказав, що я не бачив. Притчі про таланти Ісус Христос сказав, що раб лукавий, тобто підступний раб, Йому не потрібний. Його вкинути в темряву зовнішню, де буде плач і скрежет зубів. Якщо в нас буде лукавство, ми будемо не потрібні Господу. І на превеликий жаль, вічність ми проведемо там, де буде плач і скрежет зубів. Тому нам треба бути дуже пильними, як ми вдивляємося кожен день в зеркало не раз, дбаючи, піклуючи про свою зовнішність, так само нам треба піклуватися про своє серце, щоб в ньому не було лукавства, щоб в ньому не було підступу, щоб в ньому не було обману, тому що всіляка неправда є гріх. Як ми пильнуємо за своєю зовнішністю, пильнуємо за устами, з язиком, за вчинками і будемо бачити добрі дні. Бо Господь Ісус Христос, Він бачить все, Він чує все, Він знає все, і Йому слава навіки. Амінь. Помолимося.